З'явилася інформація від The Economist з приводу поточної ситуації, яка складається у плані ракетного виробництва, і у країни-агресорки Р Ф є запас у приблизно п'ятсот балістичних ракет. Їх виробництво Росія планує збільшити до семисот п'ятдесяти на рік. Про це заявило видання The Economist, посилаючись на неназване джерело в уряді України. Журналісти зазначили, що у сил оборони все ще є шанс боротися з безпілотниками та крилатими ракетами окупантів, але перспективи протибалістичних загроз більш похмурі. Тільки у декількох країн є системи, які можуть протистояти такій швидкій і руйнівній зброї, зазначимо у статті. Зокрема, основна, основна така система П Р О – це американський З Р К «Петріот». Але навіть коли на чолі Білого дому був президент Джо Байден, Україна відчувала дефіцит як у пускових установках, так і в ракетах-перехоплювачах. Проблема в тому, що Україна скотилася із пріоритету для адміністрації Байдена на одного із небагатьох потенційних клієнтів, що конкурують за обмежене виробництво за Дональда Трампа, вказано у виданні. Компанія-виробник Lockheed Martin намагається збільшити випуск ось цих ракет-перехоплювачів до шестисот, пробачте, п'ятдесяти щорічно. Але це приблизно на сто менше, ніж прогнозоване російське виробництво балістичних ракет, не враховуючи їхнього запасу, що зберігається на складах. Зазвичай для перехоплення однієї російської балістичної ракети потрібно дві ракети-перехоплювача раз а, три. Навіть найбільш дружній для України американській адміністрації а, загалом а, буде важко наздогнати постійну російську загрозу. Видання написало, що торік Російська Федерація виробляла близько трьохсот дронів камікадзе типу «Шахед» на місяць, але зараз ту саму кількість держава-агресор випускає менш ніж за три дні. І у майбутньому окупанти планують збільшити виробництво безпілотників до п'ятисот на добу, ну і, звісно, до п'ятисот запускати по території України. Як і авіаексперти реагують на ось такі масштаби випуску шахедів, які зараз відбуваються у Російській Федерації. Нагадаю вам, попередньо у ГУР і в інших підрозділах українського війська повідомляли, що від трьохсот до п'ятисот шахедів Російська Федерація хоче запускати отак от протягом ночі по території України. В принципі, вже бачимо, що по триста одиниць, а то й більше, якщо говорити за сьогоднішню ніч, вже рашисти запускають. Значить, вони налагодили досить активне виробництво даних шахедів. Так от, авіаексперт акцентував, що навіть нинішні обсяги виробництва не дозволяють ворогу застосовувати щоденно проти України по триста одиниць шахедів. Росія за рік у вісім разів розширила виробництво ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість, сто тридцять один», які зараз нас з вами щоночі кошмарять. Але і ці обсяги не дозволяють ворогу застосовувати щоденно проти України по триста одиниць. Про це розповів авіаційний експерт Богдан Долінце в етері «Еспресо».
Однак, зауважив він, що на відміну від ракетного виробництва, випуск дронів росіяни можуть і продовжують нарощувати. Цитую, що зазначив експерт. Якщо говорити про спроможності по виробництву у Р Ф безпілотників середньої та великої дальності, тобто шахедів, Гербер і Гераній, безпілотників муляжів, то Росія за рік у вісім разів масштабувала виробництво, розповів експерт. Він додав, що ще на початку двадцять четвертого року росіяни випускали близько п'ятисот одиниць на місяць, то вже в кінці року та на початку двадцять п'ятого року ворог виготовляв та запускав близько чотирьох тисяч одиниць. Але для того, щоб на щоденній основі забезпечити запуск більше трьохсот безпілотників, за його словами, ворогу необхідно вийти на об'єм виробництва щонайменше сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч одиниць. Тобто мова йде про суттєве більшу таку кількість безпілотників, і про це зауважив експерт. Масштаб атаки безпілотниками може залишатися таким же великим, але для її підготовки ворогу буде необхідний певний час, як правило, від трьох днів і більше. І це стосовно безпосередньо безпілотників, підкреслив Долінце. Ну а якщо ж говорити про використання Р Ф різних типів ракет, то, за його словами, ворог має обмеження по виробництву крилатих та балістичних ракет. За різними оцінками щодо виготовлення балістичних ракет, мова може йти про сорок-п'ятдесят одиниць на місяць. Якщо говоримо про крилаті ракети типу «Калібр» Х сто один, то сумарна їх кількість до ста одиниць на місяць. Тобто в цілому, такому, да, якщо дивитись на ситуацію, то спроможність Росії у виготовленні ракет різного типу складає сто двадцять — сто п'ятдесят одиниць на місяць. Однак ворог іноді застосовує ще й північно-корейські ракети, про які не варто забувати. Долінце додав, що торік противник використав понад п'ятдесят одиниць ракет К Н Д Р. А в цьому році, за різними оцінками, кількість отриманих та використаних Росією ракет від Північної Кореї може бути співмірною, зазначив авіаційний експерт. Ну а з приводу того, що думає український військовий експерт Олександр Мусієнко щодо стратегії використання Р Ф Б П Л А задля того, аби завдавати ударів по нашій державі, чому рашисти зараз так активізувалися і чого очікувати далі, слухаємо Олександра Мусієнка.
Росія задіювала літаки Ту дев'яносто п'ять, свої стратегічні бомбардувальники, які злетіли з аеродрому Оленья за полярним колом і так само злітали з Енгельса і випустили крилаті ракети. Кількість так само зараз уточнюється, дорозвідується. Ще шахеди фіксувались в повітряному просторі, не в усіх регіонах, але небезпеки дещо менші, ніж були, наприклад, протягом кількох годин тому, тому що, принаймні, станом на зараз ще не фіксується ракет. Нічого нового не відбувається, тактика терору. Хто слідкує за моїм каналом, мабуть, пам'ятає, я про це говорив і попереджав, що Росія буде робити ставку на дрони, що Росія буде виробляти масово шахеди для того, аби саме таким чином вирішувати для себе завдання. Які завдання ставить ворог? Ну, перше, це деморалізація українського народу, друге – намагання зламати опір, третє – продемонструвати якісь свої можливості та сили, четверте – перевірити реакцію Заходу, як далеко Путін може дозволити собі зайти, а в цьому сенсі вже є реакція Байдена, вибачте, Байдена, обмовка. Є реакція Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, і він написав традиційно в Truth Social, свої соціальні мережі, дещо пізніше ми це розглянемо. І ще одна мета – це намагання вести війну на виснаження, на виснаження наших систем, на виснаження запасів П П О і так далі. Я побачив, до речі, за минулі кілька днів дискусії в соцмережах і з посиланням на окремі, там, я не знаю, джерела десь у когось про те, що, мовляв, Україна може там, може Україні не вистачати окремих систем П П О, наприклад, до систем НАСАМС, які здатні протидіяти крилатим ракетам та дронам. Американо-норвезька хороша система, яка дуже добре себе зарекомендувала. І я не дуже є прихильником а, того, щоб в публічний простір виносити таку чутливу інформацію. Вочевидь, що так, ми розуміємо прекрасно, об'єктивно, якщо задуматися, чим більше атак ворожих комбінованих різних типів, звичайно, що витрачаються певні сили і засоби. Хоча у випадку з шахедами це ж не тільки Б К. Це ми бачимо інші технології і те, що, наприклад, публікував чотириста дванадцятий полк сил безпілотних систем, я в себе в дописах в спільноті на Ютубі виставляв відповідну статистику, де вони зазначали, представники цього полку, про те, що є факти і випадки вже, як вони все масовіше починають збивати шахеди дронами-перехоплювачами.
Дорогі глядачі, рекомендую вам підписатися на YouTube канал Олександра Мусієнка. Він щоденно викладає свою аналітику з приводу останніх подій, які відбуваються як на території нашої держави, так і за межами України. Поговоримо про те, що дописують у виданні Business Insider з приводу а, шахедів. Чи стали вони небезпечнішими, чи ні. Так от, Business Insider розкрило, якої зброї терміново потребує включно українська П П О. Тепер російські дрони летять вище і швидше, до того ж їх багато. Російські ударні безпілотники українським воїнам стає дедалі складніше збивати, оскільки дрони почали літати вище і швидше. Тож підрозділи П П О потребують додаткового озброєння, зокрема недорогих ручних П З Р К.
Журналісти видання поспілкувалися із заступником командира підрозділу протиповітряної оборони Сил територіальної оборони України Олексієм, який розповів, як за останні місяці змінилася тактика російських безпілотників. За його словами, ворог зараз використовує модифіковані дрони, які можуть літати на великих висотах, до того ж із більшою швидкістю. І це стало проблемою для бійців П П О, особливо тих, хто озброєний лише кулеметами, встановленими на пікапах. Якщо раніше ці дрони літали зі швидкістю понад сто п'ятнадцять миль за годину, то тепер модифікована версія двигуна дозволяє їм долати за годину понад двісті вісімдесят миль. Також збільшилося більш ніж удвічі вибухонебезпечне навантаження дронів, яке раніше становило дев'яносто фунтів. Ну, окрім того, каже Олексій, що російська армія піднімає свої ударні Б П Л А на висоту понад вісім тисяч футів, а це за межами досяжності кулеметів, які використовують мобільні підрозділи. Хоч шахеди менш небезпечні, як крилаті чи балістичні ракети, проте вони дешеві, і це дозволяє росіянам запускати їх дедалі більше. Тож кількість ворожих дронів стала ще однією проблемою для українських бійців П П О. До того ж, Росія використовує безпілотники-приманки, які не мають боєголовок, але виснажують протиповітряну оборону України, а ще й виконують розвідувальну функцію. Також Олексій пояснив, що цю нову тактику ворога кількість знешкоджених Б П Л А почали зменшуватись. Для подолання висотного бар'єру та стабільного ураження безпілотників вогневими засобами мобільними групами необхідно використовувати додаткове озброєння. За його словами, йдеться про приклади ФІМ дев'яносто два «Стінгер» американського виробництва або дев'ять К тридцять вісім «Ігла» радянських часів. Зараз бракує недорогих ручних П З Р К для збивання безпілотників. Військові готові пройти швидкий курс їх експлуатації і застосовувати це засіб ураження, коли це неможливо робити із кулеметів. На його думку, переносні ракетні установки разом із кулеметами посилять здатність України захищатися. Якби нашу частину додатково оснастили ручним П З Р К, то ефективність ураження повітряних цілей зросла б у два рази, зазначив Олексій. Тож ми з вами прекрасно розуміємо те, що насамперед Російська Федерація у великій кількості запускає, але й різні підрозділи українського війська насамперед долучаються до відбиття повітряних атак. Це і військово-морські сили, це і наші прикордонники. Тому дуже низький вам уклін і велика подяка за вашу складну роботу. Попередньо також, що хочеться сказати, було відомо, що нібито росіяни почали використовувати, скажімо так, точніше контролювати запущені по Україні безпілотники за допомогою ботів у Телеграм. З'явилася така інформація, про це повідомляє The Economist, і нібито у новіших модифікаціях ударних Б П Л А «Шахед» боти передають дані про політ дрона і відео в реальному часі операторам людям. Але, але, але. Чергова сенсація не є, скажімо так, остаточною правдою, потрібно верифіковувати дану інформацію, бо насамперед це неможливо. Тобто шахеди керуються через телеграм-боти, це не є, знаєте, за межами можливості, це поза межами.
Ударні дрони не управляються у польоті таким чином і не роблять відеотрансляції через українські мережі мобільного зв'язку. Ось ці міфи від The Economist розвіяв Сергій Флеш. Чергові міфи, посіяні знову ж таки західними виданням. Цього разу це було The Economist. Сергій Флеш так по поличкам розписав, чому це є міфом, чому це є неправдою. По-перше, Флеш дописав, що шахеди не мають всередині штучного інтелекту. По-друге, шахеди летять на основі сигналів супутникової навігації, і РЕБ на них впливає. Так було раніше, так є і зараз. По-третє, ніяких записок з Алабуги немає і їх ніколи не знаходили. Проте, за словами експерта, є те, на що варто звернути увагу, живучи в реальності постійних масованих дронових атак. Так от, шахеди містять трекер, який надсилає інформацію про місце знаходження шахеда і польотні дані, тобто швидкість та висота. Надсилання даних відбувається через мережі мобільного зв'язку та сім-карти. Нюанс. Сімки можуть бути російські, українські та інших країн. І це вже неодноразово підтверджено експертизами по збитих дронах. Також шахеди не керуються віддалено, у них немає такого функціоналу, вони просто намагаються передавати своє місце розташування. А він також, Сергій Флеш, акцентував на те, що ми розуміємо все це, не даємо шахедам працювати через наші мережі мобільного зв'язку. Тож бачимо, що навіть західну інформацію необхідно, знаєте, так ділити, необхідно розбирати. І, на щастя, у нас є авіаексперти, які у цьому розбираються і трішечки, знаєте, нам е, кажуть, де правда, а де неправда.